Зараз ми її зловимо. Ще ні. Вона на дні, я боюсь. А, от є, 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 є. А ну давайте. Ні-ні, гаряче ні. Вилочку дайте, будь ласка, виделочку. Одну виделку або ложку.
Туди вже дівчат пускайте, вони посолять, поперчать.
Зараз вони попробують на сіль, на перець, все вони попробують і скажуть, що туди треба добавля... додавати. Так, Олена, попробуйте картоплю, яка вона ще зварилась чи ні? Вже зварилась. Ще ні. А, ну дві хвилини це не, це не півгодини, так що дві хвилини можна зачекати. Ще треба посолити. Давайте будемо солити, сіль в нас є.
Дівчат.